Є лише одне тіло. Ефесян чотири чотири. Є лише одне тіло і один дух вибраних, покликаних, поставлених, віруючих. І ви були покликані Богом, написано, щоб розділити одну надію. Є лише одне тіло і один дух. Так чи ні? Так. Є лише один Господь. Далі читаємо. Одна віра, одне хрещення. Я вам скажу. Одне хрещення, щоб ви зрозуміли, що це таке. Це те хрещення, яке звершив Ісус Христос. Тому, коли ми хрестимо в ім'я Ісуса Христа, ми хрестимо людину в смерть Ісуса Христа. І коли це приходить до тебе, і це откровення, ти розумієш, що це не просто тебе занурюють в воду, а що це погребіння твоє. Ти хрестишся в ім'я, ти в Ісуса Христа хрестишся. Якщо б люди, ви, ви взагалі-то розумієте, про що я говорю? Якщо розумієте, то як ви можете сьогодні жити під законом, а не під благодаттю? Як ви можете поклонятися якимось ідолам і казати, що ви хрещені Духом Святим, ще й водимі Духом Святим? Яким чином ви можете ходити в ті храми, повні ідолів і повні перекрученої Євангелії і брехні, де заставляють людей нести те, що вони понести не можуть, та й самі вони не несуть? Де читають слово Євангелії, а ніколи його не виконують, не живуть цим. Вони ніколи не говорять людям, що треба народитися згори, наче забули. Тому що якщо прийде Дух істини, то він направить до всієї істини.